Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ми продовжуємо вивчати англійську мову разом з Express English. Дозвольте привітатися до вас як до знайомих і запитати, як справи. Hello, how are you? Сподіваюся, ви пам'ятаєте, як відповісти. I'm fine, thanks. У мене все добре, дякую. Наступна фраза звучить і під час ділових зустрічей, і під час подорожей, і у щоденному житті. What is your name? What is your name? Як тебе звати? Англійська мова тяжіє до скорочених форм. І цю фразу можна вимовити наступним. What's your name? Як тебе звати? What's your name? My name is Sharon Brown. Ось так відповідаємо на запитання What is your name? My name's Sharon Brown. Це скорочена форма відповіді на запитання What's your name? Ми знаємо, що англійська мова тяжіє до синонімічних варіантів звертання. Отже, ви можете відповісти іншим способом. I am Anna Kennett. І скорочена форма I'm Anna Kennett, що перекладається «Я Анна Кеннет». Тепер ви можете привітатися, познайомитися і запитати один одного, як справи. Hello, how are you? I'm fine, thanks. What is your name? My name's Sharon Brown. Наступне розмовне кліше лише підтверджує англійську ввічливість та толерантність. Тож, коли ви вітаєтеся і знайомитеся, засвідчуйте свою радість і приємність і скажіть «Nice to meet you». Nice to meet you. Англомовний етикет дозволяє потиснути один одному руки і сказати «Nice to meet you». Радий з вами познайомитися. Тож, знайомтеся англійською. До побачення!
Партнер рубрики Науково-методичний центр англійської мови та зарубіжної літератури Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка.